Всім привіт! От знайшов таку штуку на мусорі. Це японська штука. Блок питания, вон, Made in Японія. Блок питания для дремеля. 3 вольта, 20 вольт регулируется, там трансформатор хороший. Дремель для ногтей. Я там все викинув оттуда, тому що та схема не годиться для мене. Я хочу в цьому корпусі з тим трансформатором, з тим транзистором, що там є, от зробити таку схему. Це дуже проста, ви знаєте, LM317 регулюється напряження, бо буває, мені треба не імпульсник, а именно для моїх радіо там 9 вольт питати від трансформатора. Обычный блок питания без всяких заморочок, щоб менше було помех і так далі. Ну, ця мікросхема видає, ви знаєте, 1,5 ампера сама видає. Ну і регулюється від 1,5 до там, скільки у вас там трансформатор, ну буде 20, бо це і регулюється на 20. А транзистор тут є в цьому корпусі. Ось такий 2SC5198, він на 10 ампер. Я його поставлю після мікросхеми. От. Ну і все, ну тут не хватало мені хороших кондьорів. От вони прийшли сьогодні. Китайці вислали 6800 на 50 вольт. Отакий вольтметр я поставлю, я вже працював з ним. Хороша штука. Він показує напряження і ток. Я тільки три цифри вибрав, бо мені там лишні не треба. Є чотири цифри, але це воно тільки мішає, як на мене. Ну і плату тут я заказав, і самі оці мікросхеми, вони дуже дешеві, тут їх оптом продають, по одній не продають, 10 штук LM317. Ну, плату я, мабуть, не буду ставити. Там є місце, я зараз хочу, ну, отак. Тут вліпити. На морді буде включатель, оце, і регулятор, і виводи, і все. Ну, цих дирок не буде. Ну, це хороша коробочка якраз для таких целей. Ось такий там трансформатор не слабий. Ну, мені хватить для моїх прийомничків. Це треба, буває 9 вольт, включити 6 вольт, щоб питати. Буває, там є такі, що приходять, вони роблять тільки на батарейках. От в такому сенсі. Вон транзистор там стоїть, оцей 2SC 5198. Це його виводи.
І зараз тут не треба печатну плату, тут є місце. Що тут паять? <laughs> Тут все навісним монтажом. От. Ну, я не буду показувати, як я там детальки запаюю, це не канал не для дітей. Просто покажу вже, ну, готові результати і проведемо ну, тест. Закінчив я цей прибор, ось так він получився. Вийшов отак. Тут на передній панелі мінімалізм, тут більше нічого не треба. Плюс-мінус, регулювання, включити і все. Тут нічого не должно бути. Значить, регулюється від 0,85 до. Вот регулируем. Регулируем до 27 вольт. В моєму случае. Ну, це зависить від трансформатора. Коли вбираєш, дуже повільно міняється напруга. Ну, наприклад, давайте 13,8 чи 7, 13,7. Ну, обично, да? Ми провіримо на ці лампочки і на пульсації провіримо. От, підключаємо лампочку. Я вже все приготую так. Ток он скільки там 1,84, 13,5 на чуть-чуть упала напруга і немає пульсації. Чувствительность на максимум, я думаю. А, да, 20 мВ. Нема нічого. Ну, от мені більше й не треба, 1,5 ампера. Ну, 2 ампера. Оцю лампочку вона не може. Тобто, ну як, вона світить, але падає напруга і тут ростуть до 200 мВ. Ну, я зараз покажу. Ось я все приготував, бо тут треба дві руки. І підключаємо. Тут теж неудобно, ну раз. Вона світиться, да. Але дивіться, яка напруга. Падає, і он який пульсації 100 Гц, 260 мВ, 3,28 ампера. Ну, вона не держить, це вже перебор для неї. Ну і ця лампочка 1,84 ток. І нема пульсації, це 20 мВ. Це супер. Ну і цим можна заряджати. Я пробував вже, і заряджає акумулятори. Ну, дрель, наприклад. Ось це у мене. Оце дрель. 7,5 вольт. І я підключаю, даю 9 вольт і там ток 1,3 чи що ампера.
Ну і нормально. Зараз я покажу конструкцію. Ну от як він показує, і як оцей показує мій мультиметр. 9,1 вольт, а тут 8,90. Ну там є регулювання, заодно зараз і підстроїмо. Ось так він розбирається, дуже легко ця кришка, ножки відкручуються, ну її можна зняти. Оце тепле, вон там транзистор, оце транзистор. Ну тепле, ну справляється. І от мостик, діодний мостик теж прикручений. Ну, таке тепле. Дивіться, як я прикрутив ці два кондьори 6800 в паралель. Он. І на скотч, ой, скотч, як двосторонній скотч, да. І до трансформатора. І все, вони держаться отлично. Ну, тут тоже, тут отак получилось. Тут тоже на скотчі. Ну, коротше, тут немає якби монтажа, печатної плати. Тут саме головне закріпити ці великі деталі і між ними зробити провода. І все, оця кренка, ну, которая LM317, і там ще кренка, он, вона, може вам не видно, ото кренка для питання оцієї схеми. О, а там он є крутилки. Зараз виставлю напряжение. Ну, то надо дві руки. Ну и что тут? Вот так. Все получилось замечательно. Классный корпус, классный трансформатор. Якраз хватає мені. Мені не надо там 5 вольт і так далі. Я ж кажу, у мене задача для моїх прийомників це ну, такий, ну, і зарядка акумуляторів, 1,5 ампера це хватає. Ну, от 9, 9,0 і тут 9,026. Ну, тут 9, 8, 99. Ну, дуже трудно регулировать. Тут, ну, прямо, ну, чуть-чуть крутнув уже там все. Ток я раньше настраивал. Ток правильно. Чуть-чуть я підстроїв ток, да, бо не так показував. Ну, зараз вже і напруга. А ну, а більше, якщо. Може вона тільки тут 10,4 і тут 10,4. Ага. А ну 15,1 і тут 15,1. Хорошо. А ну 19,5. 19,5.
25,3, 25, 23. Ну, а, тут теж моргає вона. 2, 3. Так, і максимум 26,9. І тут 26,89. Отлично. А тепер дивіться, я вбираю на мінімум. І як довго воно падає, оце трошки напрягає. Якби щось би поставити, щоб швидше розряджалось. О, дуже довго. 0,85. 0,87. 49, 3,53. Нормально, мене устраює така точність. Дивіться, коли підключена лампочка, він регулює, то есть, быстро. Дивіться, падає. А. У мене на виході там стоїть резистор, да. Он. Ну, 10 кілоом. Може, його уменьшить, в 1 кілоом поставити, щоб швидше розряджав. <laughs> Скільки він там буде потребляти. Зараз попробую. Все, поставив 1,5 кілоома, нема на один в даний момент. Бистріше, дивіться. Раз. Бистріше встановлюється. Але є ложка дьогтя. Отут він гріється. 26,3. Було 27, пам'ятаєте? Це він зараз потребляє. Ну, коли велика напруга, він там гріється. От він. Цей. Ну да. <laughs> Ну, я, наверное, все равно оставлю його. На 13 не гріється. В основному саме більше буде 13,8 і менше. Ну і ток, дивіться. 720. І тут 729. Ну, ерунда. Ток правильно показує. 13 вольт, лампочка, нагрузка. 720 мА, нормально. Ну, от такий класний блок питания получився. <clears throat> Мені він підходить по всім параметрам. Мені не треба такий мощний, не було такої цілі. От схема дуже проста. Я вам показував її. От нічого я не змінив тут. Це я тут трошки нарисував, як цей блок підключити. Тому що там хитра система. Ну і все, додав ще кренку сюди, щоб питати цей блок 12 вольтом. Він питається не отсюда, у мене тут 28 вольт, от дивіться.
Я не хотів питати його 28 вольт, тому поставив кренку. А так він до 30 вольт може, від 4 до 30 вольт його робоче напряження. І стоїть він щось 2,50 що євро. Я не пам'ятаю, дуже дешево. Ну і самі дорогі тут, по-моєму, два конденсатора отих, по 6800. А ця мікросхема теж 10 штук там копійки. Транзистор був. Ну і все, зараз заряджається оця моя дрель. Ну, вона вже закінчується, 100 мА було там більше, а вже 90 даже. Так що класний прибор. Люди вибросили оце, мені підійшов корпус, трансформатор, транзистор. Ну і тут почти все. О. А та схема, в мене є відео, але я не буду вилажувати, як я боровся з тою схемою, хотів з неї зробити блок питания, але то був неправильний путь. То він би не робив так, як треба. Оце по такій схемі, проста схема, бац, зробив і все, лабораторнік такий на всі случаї життя. Ну все, добре, давайте. Дякую, що були зі мною. До слідуючих проєктів. Пока.